Колись і нас не стане на землі. І як би не жорстоко це звучало, але це правда. Хочемо чи ні, таке життя, і нас воно обрало. В одну секунду тут залишимо усе, усе і всіх, кого ми так любили. Все дороге, безцінне і просте, чим за життя сміялись і раділи. Але все буде в світі, як було, і сонце зійде так, як завжди сходить. Весною знов розпуститься стебло, але життя, воно колись проходить, а ми живемо ніби назавжди. Все відкладаючи на завтра чи на потім, і спішимо, не знаючи куди, віддаючи себе проблемам і роботі. Через дрібниці сваримо дітей і нарікаємо на сонце і негоду. Так часто ображаємо людей і знов чекаємо то привід, то нагоду. А нас колись не стане на землі. І цього, на жаль, нікому не змінити. Та поки ми ще тут і ми живі, давайте разом це життя любити. Хтось у мене у малині ходить, знімає скрита камера.
Та зніми.
<laughs>
Знімає скрита камера. Ведмідь шатун.
Та ведмеді в малині завелися.
Хо, зібралася рвать, то вона хоче.
Чого це я маю ще рвати, як є дід для цього?
Та, ага. Вже діда вже і ноги звісила.
Для цього? Що, що?
Ноги звісила. Вже на діду.
Діда ноги повисли, чи що ти кажеш?
Да.
Дід зраненьку і бігом мені у мою малину заліз.
Ну твою. Хух.
А чия все воно?
Да.
Сусідська чи що? Дивись, скільки тут ще малинки. Помаленьку, помаленьку, та й стільки нащупав воно. М. Дід як дорветься, то нічого не останеться після нього.
За...
Молодець, дід. Дід молодець. Да?
Зато ти не дориваєшся.
Та.
О, ні, дориваєшся тільки по-другому.
Да.
Ох і дорвешся.
Да. Я зайшла на п'ять минут в інтернет, а тоді, думаю, не поняла, а що я тут лежу <laughs> і сплю?
Ну. Ага.
Дивилась, дивилась та й заснула. О, Господи, що це за горе? Отож рано не можна вставати, треба досипати. Бо як не доспиш, то тоді цілий день горе, да.
А яко ти хрен встала рано?
О. А дід крутився, крутився та пішов собі тихенько у бур'яни. Ну, тут бур'янів немає, а кущі тільки. Позаростало. Що тут у те ще росте? Дід, що це за вишня така? Боже, ох і вишня. Дрібненька, дрібненька, така кучерява і рясна. Да?
Да.
Так, а як мені тут пробратися через усі кущі твої?
А чого тобі тобі?
А ось у мене тут така ця шовковиця є. М. Тут у мене є смачна шовковиця. М. Ох, такі гарні, чорні, великі, солодкі. М. Ух, і хороша. Ге, дід, чи ти не бачив?
Бачив.
Та щось ти погано бачиш.
Тільки ти бачиш знову.
Вона висить ось тут. Ох і висить. Треба трохи позривати її. М. Така красота, га. Надо ж таке. Виросте. Чудо. Йди пригощайся, поки є. Муму-муму. Що ти там мукаєш?
М, Глянь, що тут робиться. Боже, куди ж отсюда можна піти? М, дід? Ух і добре. Сливки які ось. М, Ну, ще вони зелені. Так. Футбол починається.
Гол здоров.
Да, лови. Не лови, дід. Та, та ну ти ж будь е, якось живіший. Ну, лови. Оце так футболіст. А як футбол дивиться, то кричить вперед, вперед, а сам не вміє ніяк.
На лапки спадай.
На тобі ще лапті. Хоч на лапті звернеш. Та куди ж ти б'єш? Ти що, дід?
Е.
Дід, ти десь мимо.
Я лево. А лево кривенька.
Да, кривенький трошки, дід. На тобі, не піймав. Ой, дід, куди тобі зо мною братися, га?
Та да, ти ж не лучше.
Я не... Ава, бачиш, відбиваю, зразу відбиваю. Ай, ти кудись далеко забив. Ой, так, дід. Ну, дід, погоди.
Надо хорошого м'ячика, а?
Конечно, щоб дать, то й дать. Да, да, промазав дід.
Та ні.
Не піймав.
Піймав.
Хотів так упіймати і не піймав.
То піймав.
Не піймав, біг за ним. Дід, ти хоч вона насмішить. Так, ле... Ага.
Ото. За тобою.
Так, дід, осторожно. Щас я тобі сделаю. Щас я тобі сделаю.
Реакція вже не та.
Ай, дід, ай, дід стидно, старий футболіст. Ой, ой, не можу я з тебе. Я вже аж захекалася з тобою. Такий м'ячик у собачки одібрав.
Ах, дід мимо. То я вже не туди трохи. Ну, побігай хоч за м'ячиком. Да, давай, давай, давай. Тільки лапча диви, щоб не полетів. Ой, та ні, то я так ловить не буду, як він високо так скакає. Ти що?
А тобі понизу надо.
Да, ти що по високому, та по телефоні моєму останньому. Так, дід. О, <laughs> чуть не впав. Оце футболіст. Ну, стоп, стоп. На. Так, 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 так. Да. Ой, не туди трохи.
Тут я ти що, бігать ду.
А ти побігай трошки. Так, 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 так. Знаєш, як ми гуляли, і ще й собака бігала за нами. Ох, і бігала, відбирала м'ячика. Вона там не підглядає. Вона так любить бігати, а її не хватає. І ото біжить же ж, і не може хватити, і сердиться так. <laughs> На ти, ова, дід, попав, упіймав. Так, так.
Ого. Он же далеко.
Да, дід уже закинув його, бо вже втомився. Дума, на щоб він і ваші м'ячики. Ох, і дід.
Перела.
Лапті поприклею їх або поприв'язуй якось шну- шнурочками чи саморезами, чи як ти їх там хочеш.
Саморези надо.
Диви, ач, половив. Ех, чуть-чуть, чуть-чуть. Промазала. І, ох, ох, дід. Ох, дід, ти заморив мене вже.
О, я
На тобі ось.
живий.
Щас я тобі його загилю. Ай, дід.
Ви дурного гуляла.
Та, та, дід, було таке. А це ж бачу, що дід ходить весь час у трусах, як футболіст, а думаю, попробуй його, <laughs> дай м'ячика, кажу. Нарядиться й ходить, футболіст, представляє з себе. На. О. Ага. Піймала. Так. Так, дід. Хорош, бо мені вже жарко. Надумав у таку жару у футбола гулять. Все, я більше не хочу, гуляй сам. Гуляй сам, все, хорош.